Усім привіт! Це нова відео розпаковка на моєму каналі. Друга відео розпаковка. Якщо не дивилися моє попереднє відео, обов'язково подивіться. Сьогоднішня наша новинка — це пластирі. Ось такі. Майнкрафт прикольний. Куромі є. Стіч дуже милий. Ось такі пластирі. Ось так я їх сюди положу. Telegram-канал. Ось тут я його закріплю. Той вже знав про цю колекцію зарані, тому що я туди закидаю зразу все, що я роблю, процес, як я його роблю, там фото, відео і ще багато всього. Там взагалі все моє життя. І так, давайте знайомитись з сюрпризами. І так, сьогоднішня наша новиночка. Що візьмемо? Давайте візьмемо капібару. І зразу пишіть в коментарях, який пакетик будемо відкривати далі. Так. Колекція «Моя косметичка», Ламель, Maybelline New York, Dior і Glambee. Давайте візьмемо Glambee. Так, це стара колекція. Подивіться моє попереднє відео і будете знати, чому я її взяла. Подвійний пакетик. Один вже розпакований, давайте ще один розпакуємо, це буде на наступний раз. Так, ось цей розпакований, ми розпакуємо ось цей. О, і нам попадається дуже мила наклейка. Ось такий слоник дуже милий з ромашками. Прикольно. Так.
У мене відпав ніготь. Вибачаюсь.
Цей пакетик ми вже розпакували. Це, ще раз повторюю, я це казала в попередньому відео, тому ще раз повторю. Ось ці сюрпризи, що в мене будуть, ми будемо клеїти на клей, тому що в мене немає такої бумаги, яка клеїться, я ніде її не знайшла. І це єдина колекція, яку я зробила такими наклейками. Можливо, ще буде одна така колекція, яка буде ось такого клеїтись. Типу. Так. Наш каталог. Такий прикольний. Відкриваємо зразу першу сторінку. Ось такі великі вже нам попадались. Ось це попалося в попередньому разі. Так. В попередньому відео це попалося нам. Так. Мені так він подобається. Супер айсмер. Так, ось сюди наклею.
Прикольно дуже. І це наша колекція. Тут зробила такі бусинки. Ось ця колекція пластирів. І так, я забула, що номер я писала не на пакетиках. До речі, пакетики я не хочу викидати, тому що вони супер няшні, супер прикольні. Жалко їх буде викидати, тому я їх буду збирати в папочці. Так як і збирала в попередніх відео. У мене були колись відео, але мені вони не сподобались, тому, коротше, я вирішила почати з нуля, з новими прикольними сюрпризами. Я його ледве розпакувала. І що нам попадається? Ось такий пластир. Нічний такий з зірочками і місяцем. Так, це він під номером 8. Сюди. Так. Ось так. І перший пластир у нас вже є. Так, косметичка. Ось вона. Це попадалося в попередньому відео. Це був тональник від Patricia Ledo. Так, нам попався ось такий продукт. Це рум'яна стік. Прикольні дуже. Ми їх будемо клеїти сюди. До речі, ще напишіть в коментарях, окрім того, які пакетики ще ви будете брати, напишіть, чи хочете обзор на старий каталог. Відео зараз тих немає, але він дуже прикольно вийшов, то напишіть, чи хочете на нього обзор. Клеїмо його сюди, тако красиво треба. Ось так. Так, ще залишилось 3 продукти. Так, а на цьому все. До зустрічі! А на цьому все. Буду чекати ваших коментарів. Підписуйтесь на мій telegram-канал, тому що всі, хто підписується, знають все наперед. Підписуйтесь на мене. Також є Instagram і tiktok. Люблю вас! Па-па!